Вітаю! Мене звати Станіслав, і сьогодні ми поговоримо про британський колоніалізм в освіті та культури Індії. Індія – це країна з унікальною історією та багатовіковими культурними традиціями. У 19 столітті вона опинилася під владою Британської імперії. Колонізація мала значний вплив на всі аспекти життя – від економіки до культури. Особливе місце у цьому процесі посіла система освіти та культурна політика Британії. Тому сьогодні ми поговоримо про те, як британський колоніалізм вплинув на розвиток освіти та культури в Індії, які наслідки він залишив, і як індійці навіть у таких умовах змогли зберегти свою унікальність. Британський колоніалізм докорінно змінив освітню систему в Індії. До приходу британців освіта в регіоні базувалась на традиційних інститутах – гурукулі, медресе та патшалах. Ці заклади передавали знання про філософію, релігію, астрономію, математику та літературу. Але з початком колонізації британці поступово руйнували стару систему освіти. І у 1835 році Томас Маколей, британський політик та реформатор, проголосив свою знамениту мінуту про освіту, яка заклала основи англійської освітньої політики в Індії, метою якої було створити клас людей, які будуть за кров'ю індійцями, але за розумом і культурою європейцями. Британці прагнули підготувати адміністративних працівників, здатних ефективно служити колоніальній владі. Однак наслідки британської освітньої політики були неоднозначними. Звичайно, були відкриті нові університети, проте традиційні знання, записані на санскриті, арабських і перських мовах, опинилися на межі зникнення. Локальні школи почали занепадати, а навчання традиційним ремеслам і мистецтвам витіснялося. Водночас колоніальна освіта дала поштовх формуванню нового інтелектуального руху. Постать таких людей, як Махатма Ганді, показує, що навіть у колоніальних умовах індійці змогли перетворити здобутки європейської науки на інструменти для боротьби за незалежність. Також британський колоніалізм змінив не лише освіту, а й культуру в Індії. Колоніальна влада прагнула нав'язати європейські стандарти, вважаючи місцеву культуру відсталою. Утім, індійці активно переосмислювали ці зміни, створюючи унікальний синтез східної і західної традицій. Наприклад, Рабіндранат Тагор, лауреат Нобелівської премії, став символом індійської культурної революції. Його твори, зокрема Гітанджалі, показують гармонію між східною філософією та західною формою літератури. Серед інших визначальних письменників того часу був Банкімчандра Чаттерджі, автор роману Анандаматх, який став символом боротьби за національну свободу. Також інший важливий автор Сарвепаллі Радхакришнан, чия філософія поєднувала індійську духовність із західним раціоналізмом, також сильно вплинула на індійську культуру. Отже, британці також активно розвивали свою інфраструктуру для поширення культури – театри, клуби, друкарні. Але ці заклади часто служили індійцям майданчиками для висловлення своїх поглядів. Саме культура стала одним із головних засобів боротьби проти колоніальної влади. Тому у підсумку можу зазначити, що британський колоніалізм залишив складну спадщину в освіті та культури Індії. З одного боку, він сприяв розвитку нових ідей, а з іншого руйнував місцеві традиції. Сьогодні Індія зберегла свою багатогранність, інтегрувавши уроки минулого в сучасне життя. Її історія показує, як культура та знання можуть бути не лише інструментом панування, а й засобом боротьби за свободу. Дякую за увагу.